Приділіть три хвилини своєї уваги цьому відео, і вам більше ніколи не доведеться витрачати кошти на походи до майстрів манікюру. Я вам покажу, як підготувати нігтєву пластину так, щоб накладні нігті носилися дуже довго. І перше – це очистити нігті від кутикули, а також від залишків шкіри, від налипання кутикули. Це дуже важливо. Як бачите, я використовую ремувер, з ним робота йде набагато швидше, і ви можете подивитися, як звичайний пушер підіймає залишки розчиненої шкіри після ремувера. У вас може бути просто звичайна лопатка, і взагалі я знаю, що багато дівчат не видаляють кутикулу, і ви можете взагалі пропустити цей крок, але її потрібно ретельно відсунути. Наступним етапом буде шліфування нігтів. Ось такий бафік я кладу в кожну свою посилку. Ви можете шліфувати нігті таким бафом, а майстри манікюру, наприклад, на цьому етапі використовують пилку сто вісімдесят двісті сорок гріт. Я цього не роблю і вважаю це не дуже безпечним для нігтів. І зараз ми приступаємо до найважливішого етапу, який буде визначати термін нашої носки. А саме знежирення нігтєвої пластини. Як бачите, у мене є спеціальний дегідратор, знежирювач. Ви також можете використовувати його, спирт, спиртову серветку, або ж просто ви можете помити гарно руки сухим, твердим милом, без додавання всіляких доглядових засобів. Все це гарно обезжирить ваші нігті. А тепер приступимо до способу наклеювання накладних нігтів. А саме ви можете це зробити на ось такі наліпки, їх двадцять чотири штуки різного розміру. Важливо те, що такі наліпки йдуть в кожному комплекті безкоштовно. Спеціальний клей для накладних нігтів, тут неважливо, якої марки ви оберете клей. І база, якщо у вас є лампа і ви хочете добитися максимально довготривалого ефекту. І з неї і почнемо. Якщо ви обрали базу, вам знадобиться праймер, який підвищить сцепкість і продовжить термін носки. Обов'язково читайте інструкцію саме до вашого праймера. Отже, беремо невелику кількість бази і наносимо на основу штучного нігтя. Я беру тут тіпси, це можуть бути любі накладні нігті. І притискаємо, починаючи від основи свого нігтя, тобто від кутикули і до верху. Як бачите, база повністю сама розподіляється і заповнює абсолютно всі пустоти. І тут ви можете впевнитися, що і ваш, і штучний ніготь повністю покриті базою. І за тим же принципом ми можемо наносити і клей. Скотч же наноситься ще легше, для цього потрібно просто зняти його зі стрічки і ретельно наклеїти на ніготь, не допускаючи пустот. Принцип наклеювання залишається той же, неважливо, на що ви клеїте нігті, головне починати притискати від основи нігтя і до його краю, поступово вивільняючи повітря. І тут ви вже можете спостерігати, як міцно тримається накладний ніготь навіть на звичайному скотчі при правильній підготовці.
І зверніть увагу, як себе мають поводити накладні нігті гарної якості. Вони просто будуть гнутися під вашим натиском, а, наприклад, не тріскатися, не ламатися і не відпадати. Певно, основна перевага скотчу в тому, що він легко відклеюється, а накладні нігті можна носити зі скотчем просто безкінечну кількість разів, вони не псуються.